Президенту України Порошенку Петру Олексійовичу від жителів села Агрономічне Вінницького району Вінницької області. Звертаємось до вас як до гаранта додержання Конституції України, прав і свобод людини і громадянина. Ми просимо вас звернути особливу увагу на ситуацію, яка склалася на території нашої громади. Виник земельний спір між жителями села Агрономічне та Вінницьким національним аграрним університетом. Неформальним представником університету є Григорій Калетник, який є почесним президентом ВНАУ, який жодної юридичної відповідальності перед законом не несе, але разом з тим вправно керує подіями, які відбуваються в навчальному закладі. ВНАУ претендує на землі, які на даний час знаходяться в межах населеного пункту Агрономічне. Ці землі планувалося розділити між мешканцями села, учасниками бойових дій, які проживають у місті Вінниці, та Донецьким національним університетом імені Василя Стуса для будівництва корпусів для навчання. Проте після того, як рішенням сільської ради дані землі вирішено було розділити для вищезазначених цілей, з'являється новий претендент на право користування землею – це Вінницький національний аграрний університет. Григорій Калетник після того, як наша громада згуртувалась, підняла питання на всіх рівнях влади, заявляє, що він абсолютно ніякого відношення до спору не має.
Але чому ж тоді перший мітинг під стінами сільської ради очолила Оксана Калетник, а Григорій Калетник виїздив на зустрічі із громадою села та переконував у правоті університету? В нас виникає питання, чому люди, які підтримали закони 16 січня, були поплічниками Януковичами, мало того, що жодним чином не покарані, а й далі продовжують збагачуватись, маніпулювати людьми, вчиняти свавілля на місцях. Але нам всім відома істинна причина такого ярісного відстоювання цих земель університетом. Мова йде про майже 500 гектар земель, ринкова вартість яких наближається 50 мільйонів доларів США. Університет мотивує свою зацікавленість в тому, щоб для студентів була можливість застосовувати свої знання на практиці. Але на оспорюваних землях студенти ніколи не проводили досліди та практичні заняття. Ця земля здавалася в оренду фермеру. У нас є копії договору оренди. І знову ж виникає ще одне питання. Чому біля університетських корпусів усі дослідні земельні ділянки продані під будівництво елітного котеджного містечка? Жителі села Агрономічне винні лише в тому, що земля, на якій вони виросли, одна з найдорожчих і найінвестиційно перспективних у Вінницькій області. На даний момент Вінницький національний аграрний університет розробляє проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки у постійне користування. Йому у цьому сприяє Головне управління Держгеокадастру у Вінницькій області на чолі з Козаком Юрієм Володимировичем. Головне управління Держгеокадастру у 2017 році видаються накази, які вносять зміни до наказів 2014 року і тим самим дають в НАУ зелене світло для оформлення вище зазначених земель без участі у цьому сільської ради. Хочемо окремо звернути увагу, що зміни досить суттєві. Замість дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі, в НАУ видається дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування. Можливо, зміни, внесені у накази, цілком законні. Але скажіть, будь ласка, чи змогли б прості люди отримати такі привілеї? Невже у нашій державі рівність перед законом прямо пропорційна майновому та соціальному станам? Ми не просимо вас ставати на наш захист. Ми просимо розібратись в ситуації, зрозуміти, що ми не проплачені рейдери, які хочуть позбавити студентів можливості отримати практичні знання.
А ми звичайні люди, які прожили на цій землі 30, 40, 50 років і хочуть на ній і далі проживати, обробляти та будувати майбутнє для своїх нащадків на благо України. Почуйте нас, люди доведені до відчаю. Вони готові йти на радикальні методи боротьби. Дякуємо за розуміння, завчасно вдячні.
Український народ, ти страждав і страждаєш, доля тяжка випала тобі, а тернистим шляхом йдеш, бо знаєш, долю, волю вибореш лиш в боротьбі.
Вільний, славний народ, найкрасивіший у світі, важко рівних тобі відшукать, неповторний, єдиний в своїм розмаїтті, ти не в силі свободу віддать.
Бо у жилах тече непроста українська кров, і сльозами, і болем дідів козацький дух живе, і кобзар заповітом незалежність нам шлях освітив.